З метою економії електроенергії в місті обмежено роботу електротранспорту, щоб, скажімо так, висвободити додаткову електроенергію для побутових споживачів, щоб була можливість більше там надати енергії до домівок наших містян. Що стосується обмеження у нас, скажімо так, в середньому у нас випуск іде там, ну, в районі 30% від планового випуску електротранспорту. Це стосується у нас і рухомого складу трамваїв, і тролейбусів. Так, звісно, завдяки тому, що у нас розгалужена мережа маршрутних транспортних засобів автобусів, в нас ну, є можливість перекрити основні маршрути для того, щоб люди могли доїхати туди, куди їм необхідно. Ніяких, скажімо так, прогнозів давати ми не можемо. Але ми всі сподіваємось, що ситуація найкраще виправиться в найближчий час і, ну, нас транспорт поїде, бо містяни цього потребують. Суттєво скоротився випуск транспорту. Ми намагаємося дотримуватися якихось, ну, скажімо так, прийнятних інтервалів. Да? Десь там у години пік він трохи менший, а там в інші години ми трохи його збільшуємо. Тобто, ну, коригуємо розклад для того, щоб люди могли там доїхати. Але, ну, звісно, це не плановий наш випуск, тобто, ну, це в рази, ну, менше.